Що таке культивування ембріонів? Після того, як ембріолог зробив запліднення, наступні 5-7 днів від нього уже нічого не залежить. Надалі ембріон самостійно росте та розвивається. І ось ці 5-7 днів його розвитку в лабораторних умовах ми називаємо процесом культивування ембріонів. На даному етапі головною роботою ембріолога є те, щоб забезпечити ембріону всі необхідні умови, щоб йому було комфортно та безпечно розвиватися. Отже, для цього ми маємо спеціальні пластикові чашечки. Ці пластикові чашки протестовані на мишачих ембріонах і є абсолютно безпечними та нетоксичними для людських ембріонів. У цих чашках у нас є середовище. Ці середовища збагачені поживними речовинами, такими там як білки, амінокислоти та інші. Всі ці середовища мають дуже специфічний склад, вони виробляються комерційно і є дуже недешевими. І ось ембріони в цих середовищах, в чашечках культивуються всередині інкубатора. В інкубаторі підтримується стала температура, а також стала концентрація газів, вуглекислого газу та кисню. Тим самим ми імітуємо умови в маткових трубах та матці. Весь цей час процес культивування ембріонів ми намагаємося не зачіпати ембріони, не заважати їхньому розвитку. В кінці ж цього етапу, на 5-7 добу, ембріологи оцінюють розвиток ембріону, і тоді ми вирішуємо, що з ними робити. Їх можна підсадити в порожнину матки жінки, їх можна заморозити, також можна зробити бластоцистам генетичне тестування і після цього також заморозити. І, звісно, ту частину ембріонів, які, на жаль, не розвинулись з тих чи інших причин, ми утилізовуємо.